Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вибачаюсь, вчора не було розкладу, на жаль. Так, щось у мене запорошені карти. Ось, а, так склалось, такі обставини, ну, таке буває. Це не здоров'я, це просто не мало часу. Але ось сьогодні знайшла, і щоб не залишити вас взагалі без розкладів, ось, ну, таке. Сімейні обставини. Гаразд, мої дорогенькі, у нас розклад на тиждень з двадцять восьмого липня до третього серпня. Тобто у нас вже, бачите, вже йде, вже за половину літа ми пройшли, вже йдемо ми до осені потрохи. І починаємо ми з овнів. Дорогі овни, так, я забула, що це гумові карти. Дорогі овни, дивіться, хороша у вас карта, якісь подарунки долі, якісь, якась удача, якесь спілкування, якісь торги. Тобто у вас буде налагоджуватися з кимось контакт, якась винагорода, премія, можливо, підвищення по зарплаті буде. Ця карта взагалі-то дуже часто прирівнюється, ось в цій колоді навіть, бачите, є ось ця, ці терези. Тобто ця карта натякає, що по справедливості, що людина заслужила, те й вона отримує всі прелісті життя, скажімо так. Так, не буду так далеко, кладу тут поближче. Гаразд, гаразд, тепер у нас ідуть тельці. І я буду зверху дивитися, тельці, дорогі тельці, якесь попередження вам. Будьте уважні, будьте обережні. Ця карта попереджає, що ем, хтось вас або зраджує, хтось за вашою спиною щось говорить, хтось ем, може навіть відкрито ем, щось проти вас мати. Не закривайтеся. Це одна сторона медалі, так? Тобто ця карта вас попереджає, якісь знаки долі, будьте уважні, звертайте увагу на дрібнички. Ось. А з другого боку, ця карта говорить, не, нікуди не спішіть, будьте обережні. Тому, як би це сказати, подумайте, перш ніж зробити крок. І тому ось, ось якось так.
Тельці. Якесь попередження у вас. Гаразд, гаразд. Бо, розумієте, у вас після цієї карти йде трічка мечів, а трічка мечів дуже болюча карта. Тому будьте обережні, що ви робите, що ви підписуєте, з ким ви спілкуєтеся, хто за вашою спиною що робить і хто вас зраджує, когось підбурює. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, а у вас аж дві карти. Ну, ладно. І дві дуже болючі карти, дивіться. П'ятірочка мечів і трічка мечів. Карти я мішала. Тому, ну, не можуть вони бути так разом, але випало ось так. Ну, що зробиш? Випали дві. Як я вже кажу, що це такі гумові карти, вони дуже не рухаються. Але, значить, так мало бути. Не просто так я взяла саме хапанула цю колоду. Дивіться, дорогі близнюки, якась втрата, якась підлість відкрита, зрада, ось, болюча якась втрата, дуже болюча втрата. Це п'ятірка, це може бути хтось з військових, дійсно, з ваших рідних, близьких. Це може бути навіть, ви знаєте, на роботі, втрата якась на роботі, наприклад, втратити роботу, хтось втратить домівку, хтось, ну, ви розумієте, багато чого. Я не буду зараз не, не перечисляти, бо може бути дуже багато. Може бути просто дрібничка, але, ви знаєте, з такими картами дрібничок немає, на жаль, ні. Це не дрібничка, просто, ви знаєте, тут уже нікуди не дінешся. По цих картах тільки пережити. Просто пережити, виплакатись, на жаль. На жаль, давайте я витягну вам ще одну карту. Може, це якась буде втіха. Дивіться, велика трансформація. Ви це переживете і буде краще, ніж було. Краще, ніж було. двадцятий аркан вам випадає. От вам три карти. Я так і лишу. Я так і залишу вам ці три карти. Ось на близнюків. Щось у вас дуже таке. І дивіться, і от карта смерті вже. Щось близнюкам дуже не повезе. Будьте обережні на дорогах. Будьте взагалі обережні під час тривоги. Шукайте укриття, не відкривайте вікна, коли... Знаєте, в Чернівцях, коли загинула та дівчина, аптекар, вона е, учула звуки і вийшла до вікна на балкон. І от туди її захопило.
Тому будьте обережні. Карти попереджають, будьте обережні. Оминути, ну, можна багато чого оминути. Ось якось так. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви от напишете, що там сталося. Бачите, і п'ятірочка вам випадає, це і житло. Ну, доля вам несе дуже випробовування цього тижня. Тепер переходимо до раків, здається. Так, раки. Дорогі раки, овни, тельці, близнюки, раки. Раки. А потім будуть леви і діви. Гаразд. Я вже, ну як сказати, коли пізно вночі робиш розклади, воно завжди так і затягуються розклади. Дивіться, у нас туз мечів. Туз мечів говорить про якусь ідею, про якусь ем, різку відмову. А, одного слова, і ви можете або перемогти, або навпаки програти. Туз мечів – це завжди якась різка дія, якась різка подія. З одного боку, бачите, не просто ось ці, щось мені вони нагадують фенікс, птахи фенікс, тобто, а з другого боку це думки. Ось, давайте скажемо так. Може бути якась м, така загострена ситуація. Будьте обережні з, з, з язичком своїм. Дорогі а, раки, будьте обережні у словах, вибіркові у словах. Ось якось так, давайте я скажу. Ем, що ви говорите? Тому що от одне слово може вбити. Тому будьте обережні. Так, ну, це може бути або так, або ні. Тверде так, тверде ні. Угу. Гаразд. Тепер переходимо до левів. Так, щоб не взяти дві карти. Дорогі леви, чудова карта. Якесь м- завершення вас чекає. Тобто, перейдете на наступний рівень. Хтось закінчить курси, хтось закінчить якесь навчання, хтось закінчить якийсь період у вашому житті. Ось тут ця карта говорить про те, що а, ви цей період, який би він не був, хороший чи поганий, ось він завершується. По цій карті завершується якийсь період. Далі, по цій карті може бути примирення, може бути одруження, тобто заручини, Може бути якась подія у вас, може бути коронування, тобто відзнака якась у вашому житті. Якась така, знаєте, дуже така якась визначена подія теж по цій карті може бути. Ось якось так. Ну, до завершення, на межі, ще так можна сказати. Гаразд, тепер переходимо до дів. Дорогі діви, в принципі, це ваша. Чомусь мені... Так, це ваша, ваша карта. Що можна сказати по цій карті? Відлюдник. Відлюдник говорить про те, що ви все ще у пошуках себе, у пошуках істини, у пошуках правди. Ви добиваєтесь, ви таки доб'єтесь свого, тому що ви наполегливі. Бачите, ви несете якесь світло, ви несете, можливо, правду. Ось, якась, скажімо так, дорога нелегка, ось, але це мудра, дорога мудрості. Тобто ви по дорозі мудрості. Ось якось так. Ну, це, знаєте, можливо, що у вас буде зустріч з якимось старцем, з якоюсь мудрою людиною, якийсь вихователь ваш, якийсь гуру теж може бути по цій карті. Людина, яка, ну, не те, що дасть відповіді, а, можливо, взірцем буде. Можливо, вам прийдеться допомагати старшим людям, підтримка якась, ось якось так. Ну, все рівно, це цікавий тиждень буде у вас. Для когось це буде замкнений тиждень, а для когось, навпаки, дуже плідний. Тепер переходимо до Терезів. Дорогі Терези, у вас випадає сила, і сила говорить про якісь випробування. Не просто так. Коли випадає сила, значить на вашу долю цей тиждень якісь випробування. Вам треба щось пройти. Тобто зібрати свої сили і дойти, дійти до кінця. Ось, з одного боку, з другого боку, внутрішнє, якийсь резерв внутрішньої сили у вас може відкритися цього тижня. Хтось, можливо, буде на вас тиснути, можливо, на когось ви будете тиснути. Ось якось так. По цій карті також іде пристрасть. Це коли жінка а, жіночою силою приборкає звіря. Звіря або в собі, або чоловіка. Ось якось так. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, чудова карта, дев'яточка кубків, прекрасна карта. Говорить нам про е, особисту радість, наповнення, злагода. Сама з собою, ви прекрасна, ви прекрасний цього тижня. Е, в задоволення абсолютно все, оточення, а особливо гармонія в собі. Оце гармонія в собі по цій карті йде. Якісь хороші новини можуть бути, якісь свята, якісь заручини, або, Боже, це мотоцикл, я ж перелякалася. Я так не люблю, коли вночі починають роз'їжджати мотоцикли. Це, це щось страшне. Лежиш вже в ліжку дванадцята ночі і так хоч вивалюся. А, розумієте, дев'яточка – це свята, це якісь ем, зібрання, це все в задоволення, особиста гармонія і хороші новини. Ось якось так. Ну, в задоволення. Тиждень буде хорошим, приємним. Ось. Інформація якась буде приємна поступати, можливо, компліменти будете отримувати, ось якось так. І ви, знаєте, в балансі, ще можна сказати. По дев'яточці це ви в балансі. Тепер переходимо до стрільця. Дорогі стрільці, у вас іде жриця. Жриця вас, ну, скажімо так, попереджає, що ви повинні бути спокійні цього тижня. Що ви повинні, ну, як би це сказати, нікуди не вмішуватися, прислухатись особливо до себе, до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Обов'язково слухайте свою інтуїцію, відчувайте себе, свою душу. Ось, і вам відкриються якісь таємниці, якісь знаки, вам будуть приходити якісь інсайди. Ось, ви будете відчувати, де правда, де брехня, але тільки в такому збалансованому ем, стані. Тобто ви не зможете, е, себе, людина не зможе відчути, якщо вона знервована, на вищих тонах, е, скаче до стелі з радості чи ще щось. Коли людина спокійна, в душі спокійна, тоді вона чує і слухає себе. Ось якось так. Можливо, хтось відвідає таролога, астролога або психолога. Хтось може опинитися в, та, в ролі таємної жінки, а можливо, у вашого чоловіка з'явиться таємна жінка. Це теж проходить по цій карті. Тепер переходимо до козирогів.
Так, до козирогів ми переходимо. Вісімка жезлів. От що сказати. Щось дуже швидко буде у вас розвиватися, кудись будете спішити, якісь новини, якісь повідомлення, щось треба. Знаєте, інколи як обшпарений цілий тиждень. Ось. І може бути таке, що а, якісь пропозиції будуть поступати. От ви чекали, довго був якась, якась застійна ситуація, так? І по цій карті прорив. От прорив в знаннях, в житті, коли у вас була якась блокада, а тут прорив. Може написати коханець, який давно мовчав, наприклад, не давав про себе знати. Хтось з війни, з фронту, теж може хтось об'явитися. Ось якось так. І кар'єрний зріст, різкий кар'єрний зріст теж може йти по цій карті. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, що це таке? Так, нема тут дві. Щось в мене таке враження було. П'ятірочка жезлів. П'ятірочка жезлів говорить про дисбаланс, про знервованість, конкуренцію і про такий роздрайв, чи як це кажуть. Це коли людина дуже схвильована, дуже незбалансована, це коли мечеться, як от кажуть, туди, сюди, не знаю, що робити. Коли до вас, наприклад, зараз приклад, і вам тоді стане зрозуміло. Якщо ви бачите, що у вашому, як би це сказати, що у вашому середовищі навколо вас якісь стресові ситуації, одразу зверніть увагу на свій внутрішній світ. Тобто у вас немає балансу, а ви знервовані. Займіться своїм внутрішнім процесом. Тобто це коли голова думає про одне, душа відчуває зовсім інше, серце хоче ще чогось, тіло проситься ласки. Наприклад, це все наприклад. У вас немає однієї, що от і душа, і тіло, і розум, всі хочуть одного і того самого. Розумієте? Це той знак у вас, що щось не те з вами самими. Тобто, якщо вас хтось зачіпає, хтось робить підножку, хтось критикує або ще щось, це говорить про те, що щось не те з вами. Тепер переходимо, так, це, це водолії, якась конкуренція цього тижня. Це може бути і сварка така дрібненька якась, на роботі щось, ось так. Тепер у нас йдуть риби.
І дивимося, що з рибами. Так, так, дивимося риб. Четвірочка жезлів. Четвірочка жезлів говорить про гармонію, говорить про пару або сім'ю. Хтось, можливо, одружиться, хтось, можливо, як би це сказати, якесь свято буде святкувати. Знаєте, як день урожаю або вихідний день, якісь, типу Ірина на язик, дурне хотіла сказати. Побралися, хрестилися, родилися, ось щось таке. Але це хороша карта, це гармонія. Тобто вам вдасться з кимось помиритися, вдасться з кимось подружитися, познайомитися. Ось це і сім'я, звичайно, теж може бути по цій карті, і просто друзі. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам усім гарного тижня. Бережіть себе, всім нам перемоги. Ось, бережіть, обов'язково бережіть себе, не нехтуйте цього тижня і взагалі а, тривогою. Е, у когось дві стіни. От як інтуїтивно ви відчуваєте, вам треба дві стіни, чи вам треба е, одну стіну, яка, як би це сказати, та стіна, яка тримає. Так, я втомилася. Гаразд, мої дорогенькі, не буду багато говорити. Тримаймося, бережемо себе і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам тижня!